Для ведення поєдинка саме на підлозі. А слово передано чарівній Каті. Перший раунд. Вона демонструє, що зараз розпочнеться перший поєдинок в ваговій категорії до ста тридцяти п'яти фунтів. Переможець цього поєдинку виходить в фінал претендента. Він буде змагатися одинадцятого лютого вже за вихід в гранд-фінал, де буде можливість забрати пояс в чинного володаря Андрія Лежнєва з міста Дніпро.
Завершився, можна сказати, улюблений момент в цьому турнірі наших операторів.
Рефері поєдинку Володимир Шамаров.
І зараз знову ж таки фрі-файт.
Володимир Шамаров зараз в, на майданчику. Навпаки, починає Олексій атакувати ударами, дуже пресингує, розгубився Назар. На перших секундах розгубився Назар, пропустив даже він з лівої руки прямий удар в голову. І цей удар змусив його покинути межі майданчика. Намагається зараз вирівнювати поєдинок. Ви бачили, що на мидл-кіком намагався він атакувати. Це не той рівень спортсмен, не той рівень е, турніра. Не можна атакувати одиночними ударами. Треба розвивати. Бачите? Три удара з боку Назара, одна серія з боку Олексія, він тут же добуває собі більш вигідну позицію.
Так, Заєць, так якщо дивитися по епізодах, переграє, перебиває суперника. Ну, красивий удар, треба віддати належне.
Дуже потужний лоу-кік щойно пробив Назар. Однак це одиночні удари, вони ні до чого не приведуть, вони приведуть тільки до поразки. Пропускає тейкдаун. Full mount займає Олексій зараз, уходить, тут же уходить. Намагався уйти, віддає руку супернику. Дуже небезпечно зараз для Назара.
І зараз
Атакує Олексій. В нього вибір є, чи завершувати трикутником, чи завершити больовим на руки. Витягує руки, переводить в положення збоку, тягне дуже руку і на цьому, і на цьому поєдинок завершений.
витягує, так.
На цьому поєдинок завершений.
Ну, отак, от стільки сил ще залишилося.
Танець, танець переможця.
От, от кого треба було ставити в четвірку, так.
Ну, ви знаєте, в цій ваговій категорії, нагадаю вам, що Андрій Лежнєв володіє поясом чемпіона, і Пересвіт Промоушен виходило з, е, підбираючи карт, виходило з міркувань, хто зможе оспорити право Андрія на чемпіонський пояс.
Шановні глядачі, у даному поєдинку больовим прийомом на руку перемогу здобуває спортсмен із міста Київ Oleksii Zaiets!
Вітаємо Олексія Зайця. Блискучий поєдинок він продемонстрував, як і блискучий танець.
Наші вітання Олексію, ваші оплески Назару.